Коли ми вчергове зараз продовжуємо військово-воєнний стан і мобілізацію, ми маємо також давати відповіді на запити суспільства. І перший з них – це є чіткі терміни служби. Європейська солідарність уже давно подала цей законопроєкт, але ж його ніхто навіть не збирається розглядати, бо він від опозиції. А той законопроєкт, який мала подати влада у жовтні місяці, так його до сих пір немає. Це зриває мобілізацію, якщо ви цього не усвідомили. Друге – це є служба в обраних підрозділах. Маємо широко розрекламовану кампанію «Оберіть підрозділ, оберіть посаду». В результаті ми маємо, що після навчання тих, хто вибрали собі конкретний підрозділ і посаду, викидають в абсолютно інші підрозділи і на абсолютно інші посади. В результаті це підриває мобілізацію. Підготовка і навчання. Чи може бути, що після 5 днів тактмеду людину кидають на передову на Харківщині і в результаті за кілька днів або поранені, або мертві?